Добрий день всім тим, хто цікавиться українським мистецтвом. І сьогодні ми з вами поговоримо про Марчука Івана Степановича. А Марчук Іван – це народний художник України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка, почесний громадянин міста Києва та Тернополя, член Золотої гільдії Римської академії сучасного мистецтва 2007 року, потрапив до рейтингу 100 найвизначніших геніїв сучасності, який уклала британська газета. У доробку майстра близько 5000 картин, котрі є на всіх континентах світу. За півстоліття творчої діяльності він провів понад 150 монографічних та 50 колективних виставок. Протягом останніх 3 років полотна художника експонувалися переважно за кордоном – Литва, Німеччина, Польща, виконуючи функцію народної дипломатії, утверджуючи місце України в європейському просторі, а європейського мистецтва у контексті світового. Народився майбутній художник 12 травня 1936 року в селі Москалівка Нововолинського району на Тернопільщині в родині ткача. Зростав у незаможній селянській родині. Старші сестри Катерина, Галина та Ганна, батько Степан Маркіянович ткач, килимар і, маючи три класи освіти, оволодів каліграфічним почерком, виконуючи завдання, що потребували грамоти. За це користувався повагою сільської громади. Мати Наталя Варламівна, проста селянка. Закінчивши семирічну школу, любов до малювання привела його до Львову, де з 1951 по 56 рік навчався в училищі декоративно-прикладного мистецтва імені Труша на відділі декоративного розпису. Після служби в армії продовжив навчання на факультеті кераміки Львівського інституту декоративного та прикладного мистецтва. Марчук входив у підпільну школу, створену його викладачем, художником Карлом Звіринським, який знайомив молодь із досягненням світової культури та замовчував сторінки історії України. Зібрання молодих митців школи Звіринського почалося в 1959 році і проіснувало в такому форматі майже 10 років. У школі, крім живопису, композиції та історії, вивчали світову літературу, музику та релігію. У ранніх роботах Іван Марчук звертався до наївних мотивів, але, познайомившись із доробками авангарду та модернізму, знайшов початок власного шляху у мистецтві. Після навчання у другій половині 1960-х років Марчук переїхав зі Львову до Києва, влаштувався художником в Інститут надтвердих матеріалів НАН України, потім працював на Київському комбінаті монументально-декоративного мистецтва, де панувала ідеологія радянської мистецької одноманітності і куди західні технології не доходили взагалі, або ж були відфільтрованими. Швидко виконуючи виробничі замовлення, Марчук паралельно малював те, що йому справді цікавило, і те, що йшло від душі.
У той період він відійшов від графічних рисунків і серйозно взявся за роботу з тушшю та темперою. Як він сам каже, працював без перестанку під гаслом «Я єсмь». Подією у мистецьких колах стала керамічна стіна митця в Інституті теоретичної фізики Академії наук України, присвяченої добі Ярослава Мудрого. У 1971 році у щорічнику «Наука і культура України» з'явилася перша велика стаття письменника під назвою «Стіна», присвячена творчості Івана Марчука. Характерно, що перші персональні виставки художника відбулися в 79-му, в 80-х роках у Москві, а це за неписаними законами тих часів допомогло Марчукові організувати виставки у київських установах. Саме тоді художник заприятелював із Дмитром Павличком, який багато зробив для утвердження його малярства. Якраз він організував виставку його живопису у приміщенні спілки письменників, котра стала етапною для автора. А вже потім було дві виставки у Канівському музеї Тараса Шевченка. З грудня 1986 по лютий 87 року була виставка роботи митця, експонувалася у рідному селі у Тернополі, у Тернопільській області, у краєзнавчому музеї. Ось спогади, було дуже багато спогадів саме про цю виставку. Ще тричі він виставляв свої твори у Москві, а в 89-му році емігрував до Австралії, жив у Сіднеї, а потім у Торонто, Канада, у Нью-Йорку. Оригінальний мислитель, творець яскравих і талановитих образів, людина з багатющою фантазією і здатністю донести до глядача глибоку філософську думку, почуття, красу та гармонію навколишнього світу. Художник незабаром домігся світового визнання. Критики відзначили широту його художніх можливостей, віртуозне володіння матеріалом, глибокий зв'язок творів Марчука з національною культурою. Пейзажні портрети і натюрморти художника з успіхом виставлялися у музеях і галереях Європи, Америки, Австралії. Зі здобуття Україною незалежності його творчість одержала заслужену оцінку і на батьківщині. У 1966 році Івану Марчукові присвоєно звання «Заслужений художник України», а 7 березня 1977 року присуджено Національну премію України імені Тараса Григоровича Шевченка за цикл робіт «Шевченіанка» і «Голос моєї душі». Трагедію героїв Кобзаря Шевченіанка, вистраждану долю України Марчук пропустив крізь душу, вслухався в музику слів і глибокий її зміст. Все, що торкалося серця, зворушувало, переносило на полотна. Писав вільно, без ескізів, тому Чорнобиль відобразив у серії картин «Пересторога». Апофеозом її розвитку була Чорнобильська Богоматір, без вишуканих шат, без преображеного оздобами картин, саме лише трагедія оцього прозорового жаху, як згадує Ліна Костенко. У 2001 році Іван Марчук остаточно повернувся в Україну, а в 2002 році йому присвоєно звання Народний художник України. Іван Марчук підладнав всі техніки і жанри, до них він вносить багато свого, марчуківського, хоча б так званий платонізм, визначення художника, що відходить від галицького слова «перепліт». Тонесенькі цікаві фарби, вишукані фантастичне мереживо, з якого постають конкретні постаті та краєвиди, які буквально засвічують фарбу. У 2006 році Міжнародна академія сучасного мистецтва у Римі прийняла Івана Марчука до лав Золотої гільдії та обрала почесним членом наукової ради академії. У жовтні 2007 року Іван Марчук увійшов до британського рейтингу 100 геніїв сучасності. Картина художника зберігається в музеях Тернопіля, Канівського музея, галереях і приватних колекціях Австралії, США, Канади, Японії. У Державному архіві Тернопільської області відкрито особистий фонд життя і творчості митця. У 2010 році у рідному селі Москалівці земляки створили перший музей геніального художника, на відкритті якого був присутній сам Іван Марчук.